Звук, скажи щось, будь ласка.
1, 2 раз, 5, 10. Путін підар єбаний, блядь, кончене гамно. Всім привіт! Вас вітає майстерня Zhogloworkshop і Іван Жогло. Розкажу сьогодні про наші шліфувальні машини. В нас є різні шліфувальні машини. На жаль, вони не всі в кадрі. Проте основне ви зрозумієте, про що йдеться. Звичайно, що найважливішим є шліфувальні машини Metabo. Це шліфувальні машини ексцентрикові, і вони, деякі з них, не деякі, а основні три з них, мають круглий ексцентрик, ексцентрикову підошву, і одна шліфмашина має ось таку от, кажуть, праскоподібну, словом, дельтаподібну. Ось така дельтовидна шліфмашина. Також у нас є в майстерні дві шліфувальних машини кутових від фірми Bosch. Ось. І дві шліфмашини танк, в народі їх так називають. Ось. Трошки подібно насправді. Трошки зробити тут більше дуло і буде танк. Ось. Фірми Ryobi. І є, звичайно, що традиційна для всіх відома Makita. На жаль, в кадрі її немає, тому що вона на об'єкті. Так само, як і інша, абсолютно така ж сама кутова шліфмашина від Bosch. Почнемо з нетрадиційних шліфмашин для столярної майстерні. Це кутові шліфмашини. Це є кутова шліфмашина Bosch під назвою GWS 750S. Це є шліфмашина з 750 ватною потужністю, а також зі зміною обертів. Тут можна побачити зміну обертів. Ось. В ній є традиційна для Bosch кнопочка. Важко її показати, бо тут дріт, не хочу вже розмотувати, отакий я лінивий. Думаю, я впевнений, що ви всі знаєте, про що йдеться. Кутові шліфмашини Bosch я купив давно, але вони, звичайно, були наступними після ексцентрикових шліфмашин. Перед тим в мене була ексцентрикова шліфмашина Bosch, проте мені вона була максимально незручна. Крутість її полягала в тому, що в ній є змінні оберти. Але в загальному я більше ніколи не буду купувати ексцентрикову шліфмашину Bosch, тому що вона мені не підходить ергономічно. Звичайно, 150-ту шліфмашину я не мав ніколи, тому, можливо, це мій вибір впаде на Bosch, але швидше за все, це вже наступними шліфмашинами будуть шліфмашини Festool. Ось от така от кутова шліфмашина. Звичайно, я використовую її не тільки як шліфувальний інструмент, а в більшій мірі навіть як обрізний інструмент. Ось. Але як шліфувальний інструмент теж використовую, іноді я купую щітки, оскільки в них в цих шліфмашинах є регулювання обертів, то я купую щітки пластикові для того, аби після того, як металевою щіткою забираю м'якші волокна, брошурую, то я пластиковою так підшліфовую це. От єдиний такий справжній столярне використання цієї шліфувальної машини. Ну і іноді на неї є така насадка специфічна для виготовлення скульптури. Час до часу я роблю деякі рельєфи, барельєфи і, вочевидь, скульптури. Звичайно, не як професійний скульптор, а як людина, яка може виготовити щось подібне, якісь арт-інсталяції і так далі, тому подібне. Ось, позичаю тоді в скульптора Антона Лубія, видатного львівського скульптора, позичаю ланцюгову пилу штіль і працюю разом з болгаркою, як її називають в народі, з кутовою шліфмашиною Bosch в спарці. Ось. Тепер поговоримо про шліфмашину танк. Ця шліфмашина танк мені попалася на дуже-дуже великій знижці в магазині E1. Не знаю нічого про цей магазин багато, але принаймні зі мною там спілкувалися українською, тому я погодився придбати цю прекрасну шліфувальну машину. Це шліфмашина видатного бренду, вона дуже популярна, цей бренд дуже популярний в Америці, але це є старий зразок, бачите, вона синього кольору. Зараз Ryobi випускають інструмент салатового кольору. Такий салатовий-салатовий колір. Мабуть, щоб вирізнятися, бо інших фірм я не знаю з салатовим кольором. Ось це непоганий інструмент, він не рахується професійний, але і не рахується там максимально хобійний. Тобто це є такий хороший середнячок, можна так його назвати. Ця шліфмашина потужна, вона, по-моєму, має 950 Вт, зараз ми глянемо. Так, вона має 950 Вт, вона має змінні оберти, тут можна їх побачити. Цю шліфмашину обов'язково розпакую дріт, щоб показати вам зміни обертів, бо вони, як на мене, дуже і дуже дивні. Бо тут немає цифр, а тут є просто якісь букви C, D, E, F, A, B, C, D, E, F. Як вам таке? Дуже дивно. Тим не менше, це абсолютно по відчуттях, це просто зміна обертів, відповідно, і потужності. Тут є стрічка 533 мм безкінечна. Я використовую цю шліфмашину тільки як грубе шліфування. І вкрай-вкрай рідко використовую якісь шліфшкірки хоча б 100 зерна для того, аби шліфувати нею. Всі ви знаєте, що ця шліфмашина залишає за собою сліди, якщо нею не вміти вправно працювати. А вправно працювати в переважній більшості зараз ніхто не хоче займатися тим, тому що ніколи немає на це часу. Тому я використовую для грубих робіт, для грубого зняття, а потім використовую, звичайно ж, ці ексцентрикові шліфмашини. Тепер йдемо до ексцентрикових шліфмашин. Почнемо від дельтавидної, дельтаподібної. Я вже, бачите, маю тут перехідник для порохотяга, тому що всі шліфмашини я використовую з порохотягом. Для того, аби продемонструвати, який пилозбірник в цієї дельтавидної машини, то я вам покажу. Ось такий. Вибачте, що все брудне, все в роботі. Наша майстерня працює, а не просто знімає відео на TikTok чи на YouTube. Отже, отакий пилозбірник точно є у цій шліфмашині. В ньому ось такий спосіб кріплення.
Якщо чесно, мені трохи не подобається цей спосіб кріплення, але ціна завжди відпрацьовує всі мої незадоволення. Отже, ця шліфмашина була куплена в мого улюбленого і коханого дилера під назвою «Квітка». Вони працюють, якщо я не помиляюсь, в Луцьку, Франківську, в Києві і у Львові. Можливо, працюють ще десь. Вибачте, будь ласка, за моє невігластво, якщо я щось не знаю. Мені дуже подобається цей дилер. Вони привозять все, що потрібно. Шліфувальні шкірки, обрізні круги для кутової шліфмашини, шліфшкірки для цього, для інструменту, безкінечні шліфшкірки для танку. Вони можуть привезти інструменти, якось, наприклад, цей і будь-який з цих інструментів був привезений кур'єром абсолютно безкоштовно. Навіть якщо ви замовите 3 шліфувальні шкірки, вам їх теж привезуть у межах міста Львів абсолютно безкоштовно. Не знаю, як в інших містах вони працюють, але принаймні у Львові це мій дилер, і я просто кохаю їх максимально, і мені все подобається. Я замовив собі наперед шліфувальні шкірки, мені привезли то безкоштовно. Навіть коли мене на місці, я маю схованку, вони тут в ту схованку то все кладуть і без проблем все. Словом, Квітка, раджу, прекрасний дилер. Ось. Значить, це є шліфувальна машина Metabo, дельтавидна. Називається вона FMS 200 Intec. Отак називається. FMS 200 Intec, так. Мені здається, що це є вібраційна шліфмашина, що вона не має колових обертів, хоча залишає подібні сліди. Можливо, вона і має ексцентрик тут. Теоретично, так, мабуть, все ж таки ексцентрик, бо бачу всередині тут він є. Все ж таки ексцентрикова шліфмашина. Вона мені дуже-дуже подобається. Вона досягає в любі куточки завдяки своїй формі. І це дуже-дуже зручно. Проте я використовую її далеко як не основну шліфмашину. Тут є тільки 80-те шліфувальне зерно. Я купив її ці шліфувальні шкірки від фірми Bosch. Адже це не є популярні шліфшкірки. І що в квітки було в момент, коли я купував цю шліфмашину, те я і забрав, купив. Це дуже класна шліфмашина, вона зовсім недавно придбана, і вона, в принципі, виконує завдання, які не може виконати звичайна ексцентрикова шліфмашина від Metabo. Дуже-дуже дешева шліфмашина. Вона коштує, мені здається, що десь в межах 1500 гривень, можливо, чуть-чуть дорожче, там 1600 гривень. І я вважаю, що це максимально дешево, зважаючи на те, що одна з цих шліфмашин, та, яку я тримаю в руці, називається вона Metabo FSX 200 Intec. Оця от шліфмашина вже другий рік працює. За 2 роки я тут замінив тільки підшипник. Більше нічого. Підошва працює вже 2 роки. І ця трошки новіша шліфмашина. Звичайно, що вона працює в нас майже рік. І от я маю такі, бо я маю людей, які зі мною працюють, моїх колегів, моїх прекрасних партнерів. Ось. То вони працюють тими шліфмашинами, коли є потреба працювати в кілька рук. І повертаємось до, не повертаємося, а приходимо до мого улюбленого шліфувального інструменту. Це інструмент ексцентрикова шліфувальна машина, топова в лінійці щіткових шліфувальних машин від фірми Metabo. Називається вона. Як вона називається? Як вона називається? Трясця. Ніде не написано. Курва. Як знайти? Так, може десь тут написано. До речі, вона виготовлена в Німеччині, як вам таке. Це шліфувальна машина SXE 450 Turbotec. Дуже прикольна шліфмашина. Зараз ще раз подивлюсь. Дійсно в Німеччині виготовлена. Трясця. Ха-ха. Made in Germany написано. Шок. Словом, прекрасна шліфувальна машина. Її особливість у її кнопці, яка перемикає ексцентрик. Зверніть увагу, тільки що клацнуло. І ми проводимо після клацання на 180 градусів. І вона міняє обертання ексцентрика. Ця шліфувальна машина може шліфувати з обертанням ексцентрика в 6,2 мм або з обертанням ексцентрика в 2,4 мм. Це дуже-дуже-дуже-дуже зручно і перетворює її в шліфувальну машину, яка прекрасно і неймовірно круто шліфує пласти. Наприклад, сидіння стільця, наприклад, будь-який стіл, наприклад, частини ліжка, узголів'я ліжка. Словом, все, що стосується пластів, ця шліфмашина шліфує найкраще зі всіх, які в мене є на столі. Ще в ній є дуже класна кнопочка Turbo. Я називаю цю кнопочку кнопочка часу, тому що цю кнопочку включають люди, яким треба дуже швидко щось зробити. І в переважній більшості ця шліфувальна машина працює тільки в турборежимі. Не знаю, як це вплине на її експлуатацію, але рік вона вже працює і виконує дуже складні завдання в різній деревині, і в сосні, і в дубі, і в ясені, словом, в різній. У всій, яка попадається у вторсировинах, а також у всій, яку можна купити як столярну. Словом, прекрасна шліфувальна машина, вона витримує навантаження. В цій шліфувальній машині є дуже класна штучка. Оця от кулька, за яку ти тримаєш, вона має антивібраційну штучку таку. Вона рухається. Тобто ти вібрації, коли притискаєш цю шліфмашину ось так, ти вібрації відчуваєш набагато менше. І цю шліфмашину абсолютно без проблем можна притискати і надавати їй навантаження, вона все це витримує. Адже це топова лінійка щіткових шліфувальних машин. Ці маленькі не варто притискати, але я впевнений, що мої хлопці, мої прекрасні колеги, які тут працюють, вони беруть ті шліфмашини і, за перепрошенням, джагають їх так, як їм підходить, і по відношенню до того, наскільки швидко треба виконати якісь завдання. Отже, ось така от плеяда моїх шліфувальних машин в майстерні Zhogloworkshop. Як на мене, що я пораджу для всіх?
Дуже часто люди питають якихось порад, що ви порадите, що ви скажете і так далі, і тому подібне. Кожен вибирає для себе техніку самостійно. Я вважаю, що краще придбати техніку найдешевшу, яку ми можемо придбати, професійну. От дивіться, ця шліфувальна машина, вона зовсім не набагато коштує дорожче, ніж шліфувальна машина DNIPRO-M. І я вам з абсолютною впевненістю заявляю, що ця шліфувальна машина точно ліпша. Я не є хейтер DNIPRO-M, в мене багато техніки DNIPRO-M, і ми про неї обов'язково поговоримо. Але шліфувальна машина Metabo проявляє себе дуже і дуже круто. Це рахується професійним інструментом, і коли ти купляєш таку дешеву шліфмашину, яка, до речі, ще йде із кейсом, що, в принципі, капець як дивно за такі гроші, ось, то і вона працює потім 2 роки, а ти в ній міняєш тільки підшипник за 200 гривень на 2 роки. Це просто фантастика. Словом, раджу придбати Metabo, але, звичайно, що я є трохи хейтером людей, які не виходять з російського ринку. Виявляється, Metabo не вийшли з російського ринку. В принципі, мене це не дивує, Bosch теж не вийшли з російського ринку. Впевнений, що такого роду інструменти з російського ринку таки не вийшли, бо там великий збут для них, і вони їм байдуже. Але я закликаю бойкотувати по максимуму, що ви можете і як можете. В цьому відео я закликаю Metabo вийти з ринку Росії, адже це трошки неправильно працювати на ринок просто якогось покидька, який агресує навколо себе всюди, де може. Словом, раджу вам придбати шліфмашини, якщо вони вийдуть з російського ринку. Словом, але вибір завжди за вами. Я раджу вам придбати топові лінійки, якщо ви можете собі це дозволити. І раджу вам купувати якийсь професійний інструмент, навіть якщо він буде беушний, його можна придбати на OLX, це абсолютно без проблем в Україні. Його можна придбати десь з-за кордону, привезти і так далі, і тому подібне. Але я завжди всім раджу, якщо ви хочете щось робити, почніть робити щось, хоча б щось для того, щоб почати якусь роботу. Ну, з вами була майстерня Zhogloworkshop і Іван Жогло. Сьогодні я розповів вам про свої шліфувальні машини. Якщо вас цікавлять якісь питання, ви завжди можете їх поставити в коментарях. Я з превеликою радістю читаю коментарі і можу дати відповіді з висоти власного досвіду. Він в мене <clears throat> це невисока вершина, мій досвід, але він вже достатній для того, аби говорити про інструменти, які краще придбати, а які краще не купляти взагалі і не мати в себе в майстерні, бо це просто абсолютно недоцільно. Також я наголошую на тому, що ви, якщо хочете мене підтримати і підтримати взагалі Zhogloworkshop і видива на Ютубі, то ви зможете це зробити. В описі до цього відео буде картка від Монобанк. І також в часи війни, в часи агресії Надіюсь, хтось запікає це, щоб все ж таки це відео вийшло в YouTube. Ось. Нагадую, що треба донатити на ЗСУ. Це така наша нова віра. Тепер ми десятину несемо не до церкви, а несемо на ЗСУ, бо такі часи настали. Ось. Тому вітайте наших котиків за допомогою власних донатів і пам'ятайте, маленьких донатів не існує. Zhogloworkshop, Іван Жогло. На все добре. Пока.